There he is.
Вам не здається, що він думав, що це інавгурація його, ну, Маска?
А,
Ну, от, в принципі, оця, оця поведінка. Оце от, все.
Ну, вони ж там постійно кричать «MAGA people», і оце, а, давайте згадаємо всі передвиборчі мітинги Трампа, то там щось подібне відбувалося весь час. Навіть реслер рвав на собі футболки там чи майки, ну, тобто отакі якісь дикунства там супроводжували, по суті, всю передвиборчу кампанію. Е, намагаються тримати, як то кажуть, марку, <laughs> не змінювати стиль поведінки. І плюс, можливо, щось підперло, якісь е, речовини, які змінюють свідомість.
Стоп, а у нас відео немає цього, чи що? Як він, як він кидає зігу?
Якого?
Зараз скачую.
Ну, слухай, я дивлюсь, тут графіка, графіка. Яка графіка? Це треба дивитися відео. У мене є в збережених, якщо що, я можу тобі.
а, ну, тоді розкажу я свою власну історію.
Давай.
Мені, як е, студенту Криворізького педагогічного університету, треба було на другому курсі пройти обов'язкову практику під назвою бути, ой, вибачте за таке слово, вожатіком в дитячому таборі оздоровчому. І у нас там були такі речі, як певні концерти, вони моди називались, і всі абсолютно вожатіки вирішили посміятися з цієї всієї дурні. Ми виходили на представлення свого номеру приблизно отак, як ви побачили Маска. Причому ми казали пряму цитату: ми побудуємо новий рай, зікхай, зікхай, зікхай. Тому я прекрасно знаю, що це була ЗІГА. От, абсолютно прекрасно знаю. І щоб там Маск не розповідав, питання, для чого він це зробив, ну ще раз кажу, я повторююсь, ми прекрасно знаємо про фізичний, точніше психологічний стан Ілона Маска. І, в принципі, такі прояви, вони властиві людям з таким станом. От, це все очевидно. Інше питання, що він собі надумав, в якому світі... Інше питання, що він собі задумав, і інше питання, для чого він це робив. В його розумінні, в його світі він переміг. Він отримає безпрецедентну державну підтримку своєї програми по колонізації Марсу. Йому навіть ця Тесла вже до, до одного місця, тому що він отримує колосальні е, субсидії, податкові пільги, це буде очевидно. Ну, Трамп проголосив Трамп проголосив, ідемо колонізувати Марс. От, все, полетіли, поставимо там прапор. А виявляєте собі об'єми цих коштів? Навіть по тим проєктам, які він презентував, це колосальні кошти, та його ці кораблі-матки, які будуть туди летіти, там потім розбиратися. Ну, для нього все супер. Ба більше того, це ж відвертий шанс впливати і на країну, яку він хоче бачити, таку, яку він хоче бачити.
Ну, не знаю, я б тако все не списувала на його хворобу. То, знаєте, якби радше синдром такий дійсно якийсь, якогось <laughs> Наполеона чи хрін його знає кого, в контексті того, що він зараз дійсно, ніби вхопивши Бога за бороду, абсолютно почуває себе в тотальному просто переможному стані. От Трамп переміг, і, як повідомлялося до цього, різні коментарі стосовно того, що він вважає, що він основна причина перемоги Трампа, адже він його сильно підтримував, постійно був поряд, вони всім там дзвонили, кому треба разом, завжди десь був Маск. Там навіть новини про те, що сам Трамп уже бідкається, не знає, як його там <laughs> зі свого гольф-клубу там попхнути. Ну, одним словом, зараз мова не про це, а про те, як же ж, давайте ми подивимося, це сталося. Хто, можливо, не бачив з глядачів, як саме він відправляв своє серце до глядачів, як він це прокоментував в процесі зігування.
And I just want to say thank you for making it happen. Thank you. My heart goes out to you. It is
Ну, так.
Чого він вдягнув, чого він вдягнув костюм, а не відповідну форму з відповідних фільмів про відповідні рухи, я не розумію.
Ні, ну, Саш, там ми, ми тролили ліваків під час Революції Гідності. Там у нас було купа всяких приколів, що є православна зіга, ну така міні-зіга, маленька така от православна, та? Тобто, або отак от ти робив, ну, тобто це ми, в принципі, тролили ліваків. Там, скажімо, щоб ми, не знаю, там каблуками цокали і отак от викидали вперед руку, ну, такого у нас не було. Всім жартам є певна межа, та? Я, чесно, я коли побачив це, я був в шокові. Ну, тобто в шоковому стані, що от як так відкрито можна взяти і тупо зігануть, і всі стоять, Америка вже не та. Ну, тобто всі, клас, Маск, типу.
Можливо, є якась історія, можливо, але я тут не прихильник виправдовувань. Маск, він з Південної Африки, там, де був апартеїд. Це теж правду ніде діти. Там, де, там, де ну, були упосліджені чорношкірі. Те, що відбувається зараз в Південній Африці, це союзник Росії, ми це прекрасно знаємо, БРІКС і так далі, оце оця історія. Але Маск, Маск, він не народжений в Сполучених Штатах, він, в принципі, він з Південної Африки. І от це, що прокинулося в ньому, я не знаю, в якому він зміненому або не зміненому стані. Це моє оціночне судження. Я на нього маю право, як і будь-хто, хто нас дивиться. Е, і це трошки мене, е, чесно кажучи, так, м'яко кажучи, здивувало. М'яко кажучи, здивувало, якщо не напрягло. Якщо Америка вступає в змагання з Росією стосовно е, нацизму, то це, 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 це небезпечно дуже. Ну, тобто там ходить цей шаман, я русський, я узкий, та весь прямо як Гітлер-Югенд е, напомажений. І тут Маск, який, ну, не остання людина, який дістав посаду, між іншим, в адміністрації Трампа, тупо зігує під час інавгурації, це, це викликає питання.
Причому одну з ключових.
Ну, і, і я, я, я тролив ліваків, так, коли я показував, знаєш, що цей от відомий український анекдот каже, що діду, а кажуть, що ви зігували. Та ні, я, я їм кажу, типа, спокійно, стійте, стійте німцям, кажу, стійте німцям біля паркану. Ну, тобто, це, це, це гумор. Ну, тобто, мені не властиво, ну, подібна поведінка, знаєш, на публіку, а тут прямо, ну, ти, ти бачиш, як викидає руку?
Ну, та, та, абсолютно, від серця до
Ну, це, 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 це...
Це не, це не те.
сонця.
Це, це, дивіться, є золоте правило.
Ні, у нас є жарт, що від серденька до сонечка теж є жарт.
Якщо це виглядає як корова,
Є жарт такий, але, ну, в...
от тим, хто мені буде розповідати, що він не зігував, я вам скажу просту річ. Якщо це виглядає як корова, пахне як корова, мочить як корова, і, вибачте, ходить під себе як корова, то не треба мені розповідати, що це вівця. Ну, це була ЗІГА. Це, ну, це, це, ну, це, ну, як? Ну, як це можна всерйоз виправдовувати? Ну, це, це, це для кого? Це для кого? Ну,
Ну, тим паче, варто ж згадати оці його всі потуги в підтримці там правих популістів в Європі, да, от цей стрім з лідеркою німецьких праворадикалів, тобто ця вся історія ж буквально ось трапилась, ми про це вже навіть і говорили в наших етерах, і тут він виходить і зігує, да, тобто вау, неймовірно, просто совпадіння, не думаю.
ну,
Я думаю, що це послідовна думка, тим паче, що Як мені відомо, його попередня дружина, ця що співачка, я ще забуваю, як її звати, така екстраординарна, вона ще така переконана неомарксистка, тобто, можливо, це <laughs> певним чином їх і об'єднувало, да, така думка. Тому, тому я і сьогодні й казала так оце, як говорив Дмитро, що досить нагнітати, але насправді мені справді дуже-дуже неприємно це все, і мене це насторожує ситуація в загальному, особливо.
Досить нагнітати.
<laughs> І знов починаю нагнітати. От бачите, як я розхвилювалася з цього приводу. Дмитро, ну не можу я просто заспокоїтися. Е, ну, це насправді, що попало.
Граймс, Граймс. Колишня дружина Маска, співачка Граймс.
Граймс, так, дякую. Завжди її забуваю. Він прокоментував, до речі, сам Маск цей свій типу жест, мовляв, йому дуже кожен є Гітлером. Відверто кажучи, їм потрібні кращі брудні трюки. Отак от написав Маск, додавши скріншот свого е, старого допису про те, що очікує кампанії брудних трюків про нього з боку демократів. Е, от, і типу, що це <laughs> він
Ну, ти ж по-англійськи прочитай, там
Це...
справді...
Ні, тоді, тоді треба було йти далі.
ще раз треба показати, що він написав. The everyone is Hitler attacks is so tired.
Ні-ні-ні. Тоді тр...
Ну, тобто це нудно і взагалі такі звинувачення, ну, це, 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 це не, не туди, не туди, мовляв.
Mm.
Це, це цей Джозеф Байден одягнув костюм невидимку, підійшов під час виступу до Маска, взяв його руку, зробив той жест, який він зробив.
Ну,
Ну це шизофренія. Але, але да, ми маємо таку, на жаль, реальність, і Маск має достатньо високу посаду, тому що він буде впливати на всі державні фінанси внутрішні, на весь державний апарат Сполучених Штатів, тому що він очолює спеціальний департамент, який буде займатися скороченням державних видатків. А це передбачає не тільки скорочення там, ну, умовно, міністерств чи ще чогось, це ціле скорочення програм різних внутрішніх, скорочення різних програм федерального уряду. Це величезна історія. Це такий, по суті, такий міні-Єрмак в Сполучених Штатах.
давай, для чого зараз все в одну кучу, який Єрмак?
От.
Може Богдан? Ну, тому що, ну що ні, ну дивись, насправді, ну, ну, Саш, давай, давай ми будемо дивитися з багатьох боків, та?
Міні. Міні. Міні.
Ну, тобто розмірковувати. Зазвичай такі е, зухвалі люди, як Маск, які оце собі дозволяє, ці всі заяви і так далі, цю поведінку, вони ж довго не тримаються, тому що вони починають дратувати найголовнішого, тобто Трампа. Ти ж розумієш, що ну, тобто, це, це може тривати недовго, може, тобто це, це не точно. І Маск може почати дратувати Трампа. Я, мовляв, тобі доручив, а потім може бути гучна відставка, потім Маск буде бігати, доводити, що він е, нормальний, що це все неправильно зрозуміло. Ну, подивимося. Насправді, оточення серед...
І це не вперше.
Е, Ну, оточення...
І це не вперше за все, що робив Трамп. Ви згадайте, як він повністю, та він половину своєї команди, з якою попередній раз став президентом, звільнився таким формулюванням. Вони мене розчарували.
Ну так і, і тому не треба тут випереджати події. Маск зухвало це робить, тобто його поведінка зухвала, насправді поруч з обраним президентом, та, який вчора говорив величезну інавгураційну промову. Тут нам глядачі пишуть, треба було слухати, що він казав після неї. Та ми слухали все уважно, ми все читали і, в принципі, це стосувалося внутрішнього життя Америки. Про Україну у Маска там не було ані слова, ані лі...
В Трампа.
Ой, у, та, у, у Трампа, та, ані літерки. Ну, просто не було.
Так у нього ні про що не було.
І...
І про Америку теж.
Ні, ну там було золотий...
Справді.
От, от головна цитата, яку я сьогодні натрапляю з самої п'ятої ранку, як я прокинувся, розумієш, це золотий час Америки. Ось, от золот... настають золоті часи. Все, там не треба нічого переказувати далі.
Мені здається...
Тому що е, Мексика, Панамський канал, це все, ну, це все до кучі, золоті часи Америки. Це найголовніша теза, яку він вчора сказав, яку ми показали. Все решта слухати його розмірковування, що як тяжко, ну, сьогодні він там ще афганським, афганським біженцям обрубав рейси просто до Сполучених Штатів, які навіть вже мали дозвіл, і громадянство Америки вже не дістануть діти, які народилися в Америці, але батьки, які не є там. Ну, це, це така пачка і вихід з усіляких глобальних угод. Ну, та, це новий, нове століття Трампа, ну, хочете там чотириріччя або дворіччя Трампа, скільки він там протримається, скільки здоров'я дозволить і Меланія. От. Ну, це, ну, просто треба сприймати реальність так, якою вона є, а не придумувати додану реальність. Розумієш? От мене дуже дратує оці ці всі історії з Віталієм Едуардовичем, прізвище самі додайте. От, те, що постійно додумається, додумується, ну, тобто от всі ці москальські ці політтехнологи, я, я от від Івана Яковини, який ведучий на Радіо ен ве, він громадянин Росії, він ведучий на Радіо ен ве.
Ах.
Я це сьогодні зранку, він це, це визнав в якомусь там одному з етерів, і я такий, типу, нічого собі. Тобто, <laughs> а що тобі за п'ятнадцять років живе людина в Україні? І от коли от ці всі наративи розкручуються, мене що бісить? Не тому, що вони, вони не погані люди, вони розумні люди. Тобто я не заперечую їхні розумові здібності. Але в них Путін, він демонізований і він всесильний. От знаєш, як Брюс всемогутній. І в них Путін, він керує всім світом. І треба завжди враховувати Скільки разів перднув Путін зранку, скільки раз в нього була гикавка, чи дала йому Аліна Кабаєва, і вони це всьому колупаються. Вони роками виїхали з Російської так званої Федерації, і вони колупаються в цьому досі. Розумієш? От ми будемо про Путіна сьогодні трошки говорити, але ми ж будемо про нього як про хуйла говорити, тому що у нас немає іншого виходу.
Ну, так.
От, і це все, і, і це все, от, це от, це, це, як воно називається українською, я навіть не знаю, російською раболепія.
А як іще про нього <laughs> говорити?
Ну, тобто вони лишаються рабами системи, рабами Путіна, і вони, він для них з німбом, блін, або з рогами, там, дивлячись, е, прихильниками чого вони є.
У нас нема такого слова. Не знаю, у
Слухайте,
Раболіпність, я
нас нема такого.
да, да, давай, давайте так, ви тут уже починаєте знову писати, е, Яковина стабільно збирає гроші на Зе Се У.
не знаю, я знайшла. Смішно.
Е, я, я вам трошки про інше казав. Ну, трошки про інше казав. А Віталік не збирає, не збирає гроші на Зе Се У. Так де чесноти? Ми збираємо гроші на Зе Се У. Це не є індулігенція ні від чого.
Ну, бачите, бачите, ну, ну він формує сенс.
Я, я кажу про загальний настрій.
Формує сенс.
Ну, хочете, я згадаю тут Євгенія Кісельова, Фейгіна, ну, кого ще там, ну, тут всю цю шоблу, які реально раболепствують перед Путіним. Вони то можуть бути йому в опозиції. Але вони його звеличують постійно, значення Путіна вони звеличують постійно, у них немає іншої позиції. Це харківські ультрас можуть заспівати, що Путін хуйло, а ці ж не співають. Правда? Жоден з них не заспівав. Тому що не можуть визнати, тому що це ж прилетить від Еф Ес Бе шички.
Перш, давайте тоді жартом про Трампа і Золотий вік. Мені здається, просто йому показали рекламу з Зеленським.
Давай.
Просто показали рекламу з Зеленським, там, де він тут пальцем клацав, рекламував щось, і всі цілувалися. Він думає, що це так працює. От десь, десь так, десь так сподобалась йому реклама. Я кажу, сплагіатив. Тому давайте до Путіна, що тут уже докинуть про Маска.
М.
Ну, зіганув, ну що, ну. Ех, що ж тут уже зробиш? Американці ж обрали, їм з ним і жить. Просто сумно, що... Сумно, що це все окошиться на всьому світові, тому що Сполучені Штати, як би там Трамп не розповідав і не розповідали решта, економіка Сполучених Штатів залежить від світу дуже сильно. І, в принципі, впливає на світ, тому що це взаємопов'язані системи.